Яка церква правильна? Христос заснував церкву і довірив свою церкву апостолам, сказавши Петру: «Ти, Петро, і на скелі оцій побудую я церкву свою, і сили адові не переможуть її». Правильна церква стоїть на основі Христа і науці апостольській. Апостол Петро поклав життя за Христа і за церкву. Він продовжив справу Ісуса. Юда теж був апостолом, але крав з церкви. Він відмовився продовжувати справу Христа, поставивши свою думку вище Слова Божого. Він зрадив Ісуса, ставши сином погибелі. Гріх розділяє людину з Богом і виводить з церкви.
Тому Бог не вимірює церкву за стандартом часу і традицій. Він вимірює за стандартом жива церква або мертва. Ви діти Божі або діти диявола. Діти Божі виконують Слово Боже. Діти диявола виконують пожадливості диявола. Через 70 років після заснування церкви вона ухиляється від Слова Божого. І Христос, глава церкви, дає послання до 7 церков, у якому деяких хвалить, а іншим докоряє. Ти відступив від Слова Божого, ти маєш ім'я ніби живий, а ти мертвий.
Далі, в 300-х роках Римська імперія приймає християнство. У церкві з'являється авторитет, імператор Костянтин, і вводяться релігійні ритуали, обряди, іконошанування, різні перекази. Церква стає державною. Західна Римська церква стала католицькою, а східна візантійська – православною. Імператори призначають світських людей священниками в церкві, хоча всі знають, що церква відокремлена від держави. Істинна церква знаходиться під владою Бога і Його Слова. І глава церкви, Ісус Христос, поставляє служителів в ній.
Але кожний рік, століття, тисячоліття накладали свій відбиток на церкву. І церква, яка відходила від Божого Слова, втрачала своє божественне призначення. У Київській Русі люди виконували Боже Слово і віддавали десятини до церкви. Перші собори будувалися на десятини. У нинішній традиційній церкві не збирають десятину. Видно, як за 1000 років одна й та сама церква вже зазнала змін.
У 1800-х роках масово друкувалося Слово Боже, Біблія поширювалася, доходячи до мільйонних тиражів, а священники були високо освіченими людьми. До складу біблійного товариства входило багато християнських течій, які очолювала православна церква. Церква брала участь у перекладі Біблії. Головні священники були професори, академіки, доктори, які володіли давньогрецькою. Вони не тільки перекладали Біблію, а й поширювали Слово Боже, вважаючи, що суспільство повинно бути освіченим.
Проходить 100 років, і в 1900-х роках влада змінюється. Царі йдуть, приходить Радянський Союз. Ні для кого не є таємницею, що за радянської влади церквою керувала силова структура КДБ, а священниками призначалися офіцери КДБ. Церква перебувала під контролем, Біблія була під забороною. Сьогодні Радянського Союзу немає, але чи багато хто повернувся до Слова Божого?
Час поставив свій відбиток на церкву. Єдиний порятунок для церкви – це повернутися до Біблії, до Слова Божого.
Так яка ж церква правильна? Хто від Бога, той слухає Божі слова. Через те ви не слухаєте, що ви не від Бога, сказав Христос. Церква, яка проповідує і виконує Слово Боже, відразу ж випереджає всі давні релігійні спільноти, що не виконують Слово Боже, і з рангу останніх стає першою, а перші стають останніми.
Чи можна обійтися без церкви і бути з Богом напряму? У давнину були люди, з якими Бог уклав договір, завіт і говорив напряму. Це Ной, Авраам, Мойсей. Такі люди – виняток. Їх життя, цілі і досягнення підтверджують їх обрання. За ними стояв цілий народ. А всім, хто хотіли бути з Богом напряму, нехтуючи Божими людьми, відкрився прямий шлях до пекла.
Як ми можемо долучитися до Бога сьогодні? На таємній вечері Христос уклав договір з церквою через 12 апостолів. Хтось із нас був на таємній вечері під час укладення завіту? Жоден з нас. Тож приєднатися до договору з Богом ми можемо тільки ставши церквою і продовживши справу Ісуса Христа і апостолів, проповідуючи Боже Слово.
Рай – це місце, де Бог зустрічався з Адамом і Євою. Церква – це дім Божий, місце, де людина зустрічається з Богом, як Адам і Єва в раю. Тому сам Ісус через 70 років дає книгу «Об'явлення», де говорить, що Він перебуває посеред церкви. Сам Христос через апостолів продовжує коригувати і пильнувати свою церкву. Він тримає служителів у своїй руці, і Господь прийде вдруге за своєю церквою.
Церква – це стовп і підвалина правди, і відповідальність церкви – зберегти, ствердити і поширити Слово Боже до краю землі.